Добрий день, діти! Послухайте загадку. Буває народний, буває зимовий, буває домашній, буває святковий. Це одяг. На свята ми одягаємо святковий одяг, гарні сукні, костюми. Є одяг народний. Ось для дівчинки і для хлопчика наш традиційний український одяг. Є одяг домашній, халат, піжама – це те, що ми носимо вдома. Є одяг спортивний, спортивні костюми, в яких займаються спортом. Є одяг зимовий. Взимку ми одягаємо теплі шуби, теплі куртки, в'язані шкарпетки, шарф на прогулянку і рукавиці, щоб не замерзли руки, а ще головний убір – шапку. Влітку свій одяг, легкий, літні плаття, футболки, сарафани, шорти і головні убори, капелюшок для дівчинки та кашкетик для хлопчика. Одяг шиють з тканини. Вони бувають різні. Одяг шиють на фабриках швачки. А ось іще речі, які стосуються одягу. Це праска і пральна машина. Для чого вони? Для того, щоб одяг прати. Одяг повинен бути чистим. А після прання одяг треба прасувати, щоб він не був м'ятий і ми виглядали охайно. Взуття теж буває різне. Взимку, коли холодно, ми носимо тепле взуття, зимові чоботи або теплі черевики. В них зазвичай буває хутро, щоб було тепло. Є й спеціальне взуття для занять спортом – це кросівки. А влітку взуття легке і зручне, легкі туфлі, різноманітні босоніжки. В них нам зручно, коли наступають спекотні літні дні, і легко ходити.
А ось вдома ми взуваємо домашнє взуття, капці. Взуття виробляють із шкіри на спеціальних взуттєвих фабриках. А ось іще предмет, який стосується взуття. Це щітка для взуття. Нею взуття чистять, щоб воно було чисте і довго служило. Ось що ми дізналися сьогодні, діти, про одяг і взуття. Сподіваюсь, вам було цікаво. Молодці, діти! До побачення!